Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І нам дарував життя вічне. Святішого Вселенського архієрея Франциска Папи Римського, сотвори, Господи, многая і благая літа. Блаженнішого патриарха нашого Святослава, сотвори, Господи, многії і благії літа. Високопреосвященному єпископу нашого Ігорю, боголюбивому єпископу нашому Володимирові, сотвори, Господи, многії і благії літа. Всьому священичому нашому чинові, священникам нашого храму, їхнім родинам, нашим сестрам, працівницям, сотвори, Господи, многії і благії літа. Церковній прислузі, нашим дякам-співакам, церковним хорам, усім нашим добрим парафіянам, сотвори, Господи, многії і благії літа.
Нашим доброчинцям і жертводавцям, сотвори, Господи, многії і благі літа. Всім нашим парафіянам, прихожанам і гостям, сотвори, Господи, многії і благі літа. Маємо нагоду сьогодні мирно молитися, славити Воскреслого Христа без напруги, без загрози, без тривоги, Богу дякувати і дякуючи нашим захисникам і захисницям, які пильнують нашого спокою із нараженням на втрату здоров'я і навіть власного життя. Не просто є їм там святкувати, тому що то є небезпека. Ми цього, мабуть, не відчуваємо, бо ми є в тилу, ми за їхніми плечима. Тому завжди пам'ятаймо про тих наших захисників, про живих молімося, а мертвих не забуваймо, віддаймо їм нашу пошану і молитву, тому що вони за нас віддають своє життя і своє здоров'я. Тому хай Господь Бог благословить їх, хай береже від загрози, від смертельної кулі, від кривавої рани. Хай Пресвята Богородиця покриває їх своїм омофором, а нам помагає це глибше сприйняти і занести до Господа Воскреслого наші молитви за мир в Україні і у всьому світі. Хай Господь щедро благословить наших воїнів-захисників, огортає їх своєю благодаттю на многії і на благі літа.
Якщо хтось має паски на посвячення, то прошу від Городоцької почекати хвильку, вийде священник, помолиться і окропить. Усім бажаємо мирного, благословеного Великодня, <clears throat> мирних, спокійних свят, ласки Божої усім нам. Христос воскрес! Зараз милуємося із Христом, йдемо у світ, щоб показати на правду, що Господь Бог воскрес, є великий Бог, єдиний, і іншого немає.